Всім привіт! Вчора зловив роя. От, помістив їх в цей вулик старий. От, вони вже, як то кажуть, літають, обльотуються, щось носять. Вулик, як бачите, на чотири входа, але вони літають тільки на один вхід, оцей верхній. От. А, бджілок в рої було багато, десь кілограмів, наверно, два, може три. Ну, такий гарний був клумок бджіл. Так що я до них ще сьогодні не заглядував. Е, сьогодні треба буде підставити їм вощину. От, з рамками. Так що сьогодні я ще до них загляну. От. А ще вчора мені попалася змія. Зловив змію вчора. Зараз я вам її покажу у коробці. От. І змію ту я вивіз. То звичайно, навіть не змія, як то кажуть, а гадюка. Наша звичайна українська гадюка. От. Вбивати я не вбивав. Хоча всі, як то кажуть, нас е, вбили б її вже. А я її вивіз у ліс. Е, у ліс вивіз і випустив. Е, ліс, е, місце вивіз те, таке, де людей там е, в діаметрі на десять кілометрів е, немає. Тобто вона там буде нікому не мішати і її ніхто не буде чіпати. От. А так як вона приповзла сьогодні до мене, була в хлів, то прийшлося її звідси вивезти. Е, ось такою приспособою я її ловив. Зробив зі старої шваби меншу ось таку петлю. От. Зараз я покажу ось таку петлю, яка затягується. От. Затягується і все. Ось я її посередині самої змії затягнув трохи, от, цю петлю і запихнув у каністру. Така в мене була каністра з Які там грунтовки. З грунтовки каністра. Я її туди е, голову запихнув. От. І віддвинув назад петлю. От, і вона залізла туди у той, у ту каністру. Після цього я зробив там зверху і знизу по чотири дирки, щоб вона могла дихати. І закрив ту каністру. От, я зараз прикріплю відео, добавлю ще сюди, з якої, ну, каністру зі змією тою, щоб ви подивились. Ну і поки на цьому все.